Мати терориста сердито подивилася на неї і закричала в пориві люті.
Що ти робиш? Чому ти робиш це?
Вона знала, що робить молода жінка, проте наполегливо продовжувала кричати на неї. Молода жінка молилася до того, кого називали Ісус Христос. На щоці скорботної матері заблищала сльоза.
Ісус Христос?
Думала вона.
Можливо, Він зможе допомогти.
Жоден із її індуїстських богів не відповідав. Можливо, з цим богом все буде інакше. Медсестра покликала лікарняного капелана, і пацієнтка продовжила плакати на його плечі. Пастор Джордж уважно слухав історію матері про її сина, який гинув. Вона розповідала про наркотики, насильство, зловживання алкоголем, про арешти та ув'язнення. А тепер син став членом терористичної організації та з іншими членами ходить вулицями і співає про порятунок Індії від мусульман та християн. Ходили